І всім привіт! З вами Дарина. І сьогодні я буду робити огляд на таку от моркву. Смішна морква. Хто любить моркву, варену, печену, е, не знаю, яку смажену, просто сиру моркву, терту, різану. То пишіть в коментарях, я взагалі моркву як попробувала, мені все де, де і де. Я ру- люблю тільки варену, смажену я і не їла. Ця ручка має бути стирачкою. Але чомусь, але де ви тут бачите місце, яке схоже на стирачку? Будь ласка, поясніть мені. Ну, нібито я м, намагалась нею щось стерти, і вона так нібито щось стерла, але я думаю те, що вона може стерти малесеньку пляму звичайним олівцем. Я так думаю. От. Така морква, вона дуже реалістична, вона мет... м, не металева, а пластмасова. От, бачите, пластмаса б'ється, от. Така морква, прикольна. Я не розумію, от де ви тут бачите місце, яке схоже на стирачку. Ну, може, це буде місце якесь таке. От, я не знаю, яке ще, м, ще може бути місце. Ну, думаю, це місце буде. Ну, це місце таке нібито, нібито підходить. Пишіть, які у вас взагалі є стирачки, які там такі от якісь дивні стирачки, якісь звичайні там стирачки, білі, просто білі, квадратні. Пишіть в коментарях, пишіть свою улюблену стирачку. У мене поки що ця улюблена стирачка, але я не думаю, що вона взагалі стирачка. От. Такі дирки навіть. Ой, да дирки навіть, як на моркві є, от такі, от, бачите, розрізи якісь. От така от у нас штука, така от. Хто м, взагалі, а хто любить домашню моркву, а хто магазинну? Я взагалі, я моркву ніяку не люблю. Я люблю ф- там всякі фрукти, продукти. Добре. Сьогодні я робила такий прикольний огляд на отаку от рус- не ручку, а стирачку. Я не розумію, що це за стирачка, яким місцем вона стирає. Добре. Вам була Дарина, ми були на каналі Ігри від Дарини. Отак от. Е, і вам була сама Дарина, <laughs> це логічно. От, ставте лайки, дякую за перегляд, підписуйтесь. От, е, м, буде цікаво почитати ваші коментарі, які, хто любить е, ручки або такі от е, моркву. Добре, всім па-па!